Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І своє нове відео я починаю майже з вечора. Прийшла до себе в кімнату. У мене в кімнаті є ось такий робочий стіл, але ми, в принципі, за ним ніколи вже не сидимо, тому що комп'ютером ми не користуємося. Зараз такі більш гаджети, як телефон, планшет, а комп'ютером не користуюсь. І я ж так, коли прибирала, думала, може нам стіл кудись чи продати, чи віддати, бо він, в принципі, займає місце, а так такової функції він не несе. А потім, коли я далі почала прибирати і дивлюся, що у мене стоїть. У мене тут стоїть машинка від катишків, відпарювач, така клейкова стрічка, якщо там треба щось одяг почистити. То, в принципі, нехай стіл стоїть, тому що, думаю, я його приберу, треба буде думати, що на його місце поставити. А так, начебто, стіл стоїть, і я тут, в принципі, коли вже прасую білизну, складаю на нього, ну, я вже так звикла. А, звісно, згодом можна щось і буде поміняти. І, дівчатка, тут займаюся заготовкою, як кажуть, на зиму. Роблю яблучне повидло. Яблучко мені дала мама мого чоловіка, їй дякую. І вона собі робила повидло, я вирішила зробити, але ж треба було яблуко начистити. Прийшла з роботи, так мені їх не хотілося чистити. Тут моя мама. Кажу, мама, ти зайнята? Вона каже, ні, давай я тобі почищу. Вона мені начистила, порізала. Дуже я їй дякую за це, вона дуже нам допомагає. Мамі ще раз дякую. І я їй поставила, закип'ятила це все, ось такі шматочки. Зараз воно у мене трішки так, ну, охололо. Буду зараз збивати погружним блендером. Потім воно закипить ще і буду вже ставити в банки. В баночки я використовую такі, знаєте, з кришечкою, щоб закручені були. І таке варення будемо їсти взимку. Або може, ми будемо робити щось з ним. Ну, щось випікати, додавати до чого, а можна з молоком, це теж дуже-дуже смачно. Тому займаюся заготовкою.
Дівчатка, ось я справилась, тільки баночок у мене вийшла, але ось ця не повна, але нічого страшного. І дивлюсь, в одної баночки ось кісточка попала. Теж нічого страшного, я думаю, що взимку будемо їсти з молоком, з чаєм, а може буде якусь випічку робити. Ну, побачимо. Головне, щоб все було добре, щоб закінчилася війна і було у нас світло. Напишіть мені, будь ласка, що ви закриваєте на зиму, чи закриваєте, чи не закриваєте, чи може вам бабусі, матусі передають, батьки передають, хто як. Я от, наприклад, Не так давно почала це робити, знаєте, бо мама і була, і моя мама закривала, і мама чоловіка закривала, тому нам все, в принципі, давали. А зараз трішки щось да і роблю. У мене зараз воно ще тепленьке, тому я ось так накриваю рушничком. Не знаю, правильно це неправильно, хтось закриває, хто не закриває. Я бачила в дитинстві, коли мама так закривала, і я так привчилася. Воно охолоне, я потім його чи в холодильник, чи, ну, побачимо, кудись да, і поставлю на зберігання. Ми сьогодні з Ральфом удвох, тому що ну, син поїхав гуляти на день народження, дочка на день народження, а ми з ним удвох. І бачите, ось такі у нас сережки в нього. Я коли йому знімаю цей хомут, звісно, він до сережок має діло. А так ходимо в хомуті. Хоча він його не хоче, да? Ти його не хочеш? Ні? Ай, гарний песик, гарний, гарний. Сьогодні у мене буде така проста вечеря, два шматочки ковбаски, так мені захотілося самосмаженої, два яйця, чай і посиплю ось таким сиром. Дуже його полюбляю. Ну, іноді такі вечері дуже-дуже хочеться. Тому готуємо. Проста і смачна у мене вечеря, два яйця, два шматочки ковбаски, огірок, чай і ось такий сирочок я взяла, він нам дуже подобається, він дуже смачний, дівчатка, і начебто зараз вони по акції в АТБ, тому хто не куштував, спробуйте. Здається, він 8 гривень 80 копійок коштує. Ну, дуже смачний, мені смакує. Так що всім бажаю приємного апетиту, хто зараз вечеряє або снідає, або обідає.
З Ральфом вийшла на вулицю і отак сидить наш кіт. Ось так, на підставці. Кузя, пішли погуляємо, а потім будемо додому заходити. Пішли. Пішли, Ральф, пішли, Ральф, пішли гуляти.
Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У нас сьогодні середа, я пішла за покупками в АТБ. В принципі, мені нічого не було потрібно, але знала, деякі акції є. І, в принципі, поїхала ось за ось таким засобом. Я його вже брала, але тепер сестра попросила мене купити, то думаю, подивлюся на акції і візьму такі капсули. Дивлюсь, де ціна на ці капсули 209 гривень 90 копійок. Ну, 210 гривень за 29 капсул. Хто не брав ще в АТБ, спробуйте. Єдине, в них специфічний запах, але мені він, в принципі, подобається. Що купила по акціям? Купила молоко, ось таке яготинське, 2,6%, взяла дві пляшки, 35 гривень 90 копійок коштує таке молоко. У мене ще була додаткова знижка.
Купила ось такий сніданок, дуже не брала його, дуже давно. Вирішила спробувати ще взяти, бо у мене діти таке полюбляють. 60 гривень 90 копійок коштують, і тут у нас 375 грамів. Взяла дві таких упаковки. Далі взяла молоко, своя лінія пряжена. У мене дочка полюбляє, вона взяла собі ось такий маленький пакетик, вип'є і, як кажуть, забуде. 17 гривень 50 копійок, 2,6, 450 грамів тут. Далі взяла я ще ось такий хліб. Вперше я побачила такий хліб, начебто почитала склад, начебто мені сподобався президентський цар хліб, житньо-пшеничний. І тут 350 грамів, і такий хлібчик коштує 17 гривень 40 копійок. Так, у дочки, а ні, взяли. Зараз проходить акція на ось такий Байкал. То вирішили взяти ось такі 2 літра своя лінія, 35 гривень 70 копійок. Дочка ще взяла ось такі цукерки, вона полюбляє їх, Шарм. Вони, начебто вона сказала, що вони по акції, але я не бачила ціну. Так, 262 гривні 49 копійок. Хто знає, ці цукерки, вони дуже смачні і, в принципі, вони такі легесенькі. І у мене ще йшла додаткова знижка. Тут жовті, голубі і зелені. Далі, що ми ще взяли? Сидр вирішили взяти один на двох. <laughs> Спробуємо сьогодні ввечері, але ми вже такий брали, він зараз по акції по 31 гривні 70 копійок, тут 0,5. Майонез. Майонез іде тільки в такому пакуванні по акції, в іншому ні. 300 грамів тут є 27 гривень 30 копійок. Сир, зараз на нього акція приходить, сметанковий. Я взяла два брусочка таких, 160 грамів тут у нас є. І коштує такий сир 54 гривні 90 копійок по акції. Взяла ось такі сирочки, мені вони дуже подобаються. Сьогодні прийшла, те ще є акція 8 гривень 80 копійок. Хто не куштував, дівчатка, спробуйте, ну, мені дуже подобається. Великий стакан морозива зараз по акції з какао і з згущеним молоком. Ось таке. Взяла 3 упаковки. Так, дивлюсь, морозиво 15 гривень 40 копійок. Ще взяла морозиво Імперія. В нашому АТБ ось немає, я була в це іншому АТБ, це морозиво. Воно зараз по акції по 25 гривень 50 копійок, а так, здається, по 42 гривні. Колись таке Імперія я дуже полюбляла і воно було дуже смачне. Зараз не знаю, буду пробувати. Ось такі вафлі набрали. Ось такі, знаєте, з собою взяти на перекус. Так, взяли ось таку червону, ось таку жовту і ось таку зелену. Така вафелька коштує 6 гривень 90 копійок.
І начебто все. Так? А, ще булки взяли з маком, завиток називається вона, дуже, дівчатка, смачна ця булочка. З молоком пити, це така смакота. Вони, здається, коштують по 16 гривень. Да, 16 гривень 40 копійок. Я взяла 4 штучки. Вони зараз по акції йдуть. І начебто така невеличка закупка у мене є. Так, ось моя булочка. Зараз це все будемо розкладати і складати все по місцях. А вам бажаю приємних покупок в АТБ і економте свій бюджет.
І вирішила готувати сьогодні булочки. Для цього в тепле молоко додаю дріжджі, цукор, декілька ложок борошна і роблю таку опару. Залишаю на деякий час, потім додаю яйце, борошно, але не все, рослинну олію, ванілін. Більш такий детальний рецепт я залишу під цим відео. Гарнесенько це все перемішую, залишаю, щоб воно підійшло, а тим часом вже достала свій коврик і викладаю тісто на коврик, потрохи ще додаю залишки борошна, але так додаю, щоб тісто було не забите. І формую свої булочки. Розділила тісто, здається, на 7 шматочків і буду робити самі булочки. Я отак розкатую тісто, змащую саме тісто вершковим маслом, додаю цукру. Це все акуратненько завертаю, можна так сказати, скручую, розрізаю ножиком, ви побачите далі на відео, і ставлю на деко. І коли я робила ці булочки, накрила відразу рушничком свої булочки, щоб вони там потрохи піднялися. Перша булочка у мене взагалі не так гарно, гарно вийшла, як мені хотілося, а потім, знаєте, я вже набила руку і воно пішло, як кажуть, як по маслу. Потім мої булочки, коли вже трішки піднялися, я змащую молочком і буду відправляти у духовку. Ви дивіться по своїй духовці. Я відправляла у розогріту, добре розогріту духовку на 180 градусів на десь 15-20 хвилин. Ви дивіться по своїй духовці.
Вечерю я вже зробила. У нас на вечерю картоплю пюре, котлети. Так я підсмажую, так гарненько підсмажую, можна, як кажуть, так сказати, що вони згоріли, але ми так любимо. Яйця відварила, але я бачу, одне, бачите, тріснуло, але нічого страшного. Помідорку достала, ось таку жовтеньку. І ще приготувала водичку для того, щоб змастити мої булочки. Зараз я їх буду вже доставати. Так, дивимось. Красунчики мої. Так, ще, напевно, трошки хай дойдуть і буду доставати і змащувати водичкою. Всім вам бажаю гарного настрою, спокійних, тихих днів, без сирен і без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.